На Чернігівщині поліцейські викрили підозрювану у серійному шахрайстві. Жінка встигла ошукати десятки громадян з різних областей України на понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Жінка активно розміщувала оголошення про продаж побутової техніки та меблів на одній із популярних інтернет-платформ, а також у соціальних мережах. Аферистка створила фейкову сторінку в соцмережах та представлялася жінкою, яка знаходиться в складних життєвих обставинах. Повідомляла потенційним покупцям, що є багатодітною матір'ю та дружиною загиблого військового і нібито виїжджає за кордон для постійного проживання. У зв'язку з цими обставинами вона і продає свою техніку та меблі. Щоб спонукати клієнтів до покупки, шахрайка вимагала попередню оплату частини вартості товару, нібито для прискорення доставки. Після того, як гроші надходили на її банківську картку, жінка переставала відповідати на дзвінки та повідомлення, а також блокувала клієнтів на всіх платформах зв'язку. Загальна сума завданих збитків від її дій перевищила сто п'ятдесят тисяч гривень, повідомляють у поліції. двадцятип'ятирічній мешканці Ічнянської громади, яка продавала неіснуючі товари в інтернеті, повідомили про підозру, їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Поліція закликає громадян бути обережними при покупках в інтернеті, купувати товари лише на перевірених сайтах і обирати послугу після плати, щоб уникнути шахрайських схем.